Ісусу Христу! Я радий з вами поділитися Словом Господнім, яке записане в посланні до Колосян, третій розділ, з восьмого по сімнадцятий вірш. Післання до Колосян, третій розділ, з восьмого по сімнадцятий вірші. Тепер же і ви відкиньте все це: гнів, лють, злобу, хулу, лихослів'я з уст ваших. Не говоріть неправди один на одного, скинувши з себе ветху людину з її ділами і одягнувшись у нову, яка оновлюється у пізнанні за образом того, хто її створив, де немає ні елліна, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але всі й у всьому Христос. Отже, одягніться, як вибранці Божі, святі та улюблені, у єство милосердя, добродушності, смиренності, лагідності, довготерпіння, будучи поблажливі один до одного та прощаючи взаємно, якщо хто на кого має образу, як і Христос простив вам, так і ви. Але понад усе це одягніться у любов, яка є з'єднувальна сила досконалості. І мир Божий нехай панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай перебуває у вас рясно у всякій премудрості, навчайте і підбадьорюйте один одного псалмами, і гімнами, і піснями духовними, і з вдячністю співаючи в серцях ваших Господові, і все, що не робите, за словом або на ділі, усе в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Перед початком проповіді я хочу нагадати про таку іграшку, як Лего. Я думаю, всі знаємо, така дитяча іграшка, яка складається з декількох, з багатьох деталей. Коли ми її збираємо, у нас виходить якась іграшка або якась деталь, чим можна користуватися. Таке схоже є в нашому духовному житті, коли нам потрібно зібрати у своєму характері добрі властивості, щоб бути схожим на Ісуса Христа. І для цього потрібно проявити досить немало терпіння. І тема проповіді – це настанови побажання апостола Павла до християн. І перше, що я хочу зауважити, це є те, що всьому є Христос. Як бачимо, апостол Павло написав про це, що, апост... що Христос є Він вищий і все є в ньому. Тобто всі досконалості є в Ісусі Христі. І в першу чергу в ньому є любов, через яку Він віддав себе для, для нашого вічного життя. І Христове життя, воно записане в Біблії, тому що до такого життя нам потрібно направлятися. І також в першому післанні Петра один шістнадцять сказано: бо написано, будьте святі, я бо святий.
Тобто нам потрібно освячуватися, бути схожим на Ісуса Христа, так як нам заповідано. Нам потрібно йти проповідувати, тобто робити те, що і робив Ісус Христос. Нам потрібно бути схожими характером на Ісуса Христа. Тобто наше життя, воно повинно відображати Ісуса Христа, нашого Спасителя. І нам потрібно відображати того, в кому є заховані всі добрі якості, які потрібно для нашого життя, і в першу чергу це для духовного життя. Також у Колосянам другий розділ, другий, третій вірш сказано: «Хай, хай потішаються їхні серця у любові, поєднані для всякого багатства, повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості пізнання заховані». Бачимо, що всі скарби, які є дуже дорогоцінні, всі цінності, вони є заховані в Ісусі Христі. Читаючи Біблію, читаючи Новий Заповіт і читаючи також Старий, де описується про Ісуса Христа, ми знаходимо ті цінності, які є важливі для нас. І друге, що хочу зауважити, це потрібно наповнюватися терпінням. Апостол Павло неодноразово в своїх післаннях він записує, що нам потрібно наповнюватися терпінням, потрібно мати довготерпіння іноді. І в першу чергу це є любов, тому що через любов ми вміємо прощати і вміємо потерпіти. І для того, щоб зібрати іграшку Лего по інструкції чи по прикладу, нам потрібно прикладати терпіння. Коли в дитини щось не виходить скласти, вона психує, розкидає і потім по новій збирає. Якщо іграшка неправильно зібрана, вона розпадеться, тому що вона буде слабка. Коли все правильно зібрано, дитина радісно грається нею, тому що все добре. І також у повсякденному житті нам потрібно проявляти чимало терпіння. І про це також каже в тринадцятому вірші: «Будучи поблажливі один до одного та прощаючи взаємно, якщо хто на когось має образу, як і Христос простив вам, так і ви». Тобто, коли ми в спілкуванні просто чи десь на роботі можемо когось образити або нас образять, нам потрібно вибачати так, як пробачив нам Ісус Христос. Тобто, знову показувати приклад Ісуса Христа. І третє, що я хочу зауважити в цих віршах, це побажання апостола Павла для нашого духовного зростання. Це із чотирнадцятого вірша по сімнадцятий, де він каже, що зодягніться у любов, яка є з'єднувальна сила досконалості. Тобто в любові заховані всі цінності, які потрібні для того, щоб вміти пробачати, для того, щоб вміти потерпіти. І взагалі любов, вона перекриває дуже багато. Ми знаємо це, читаючи з Біблії.
І в першу чергу нам потрібно наповнюватися духовним хлібом. У Євангелії від Матвія, шостий розділ, тридцять третій вірш, сказано такі слова. «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Бачимо, що коли ми будемо в першу чергу шукати Бога, шукати спілкування з Ним, будемо приходити в молитві до Нього, то все інше, що нам потрібно, Бог знає наші бажання, Бог знає наші потреби, Він це все нам додасть. Тож все, що робимо у нашому житті, потрібно робити в першу чергу для Господа Ісуса Христа. Це сказано в сімнадцятому вірші. І все, що не робите за словом або на ділі, усе в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. І все, що потрібно віруючій людині для духовного зростання, воно все є в Ісусі Христі. Ісус Христос для нас залишається прикладом дорогоцінним, який, в якому є заховані всі скарби і всі цінності, які потрібні для нашого духовного життя. Хай Бог нас в цьому благословляє і будемо молитися. Амінь.